Зимова дорога в Чабарню. Дуже гарно. Дуже гарно. Ви просто їдете на Бровари, не доїжджаючи до Броварів, повертаєте ліворуч і попадаєте в отакий сніговий рай. Дуже недалеко, кілька кілометрів такої дороги, виїжджаєте собі на Зазим'я, повертаєте на Пухівку, доїжджаєте до кінця Пухівки і по бетоночці десь кілометр півтора доїжджаєте до Чабарні. Дуже гарно, дуже красиво. Не прогавте момент, тому що такі моменти трапляються не часто. Хоча я скажу вам так, коли ви будете їхати влітку цією дорогою, ви так само будете бачити отаку красу. Якщо ви будете їхати восени, це теж буде краса. І навесні так само краса. Є коротша дорога, ви доїжджаєте до Троєщини і прямо до нас. Це дуже коротко і дуже швидко. Ну от, кому поспіхом через Троєщину, через Погреби, а кому довго і красиво, тому до Броварів, ліворуч і через ліс. До речі, різниця буквально пару кілометрів, а емоцій неймовірно багато. Тож подумайте самі, яку дорогу обрати. Ну і крім того, Десна зимою, вона дуже гарна. Ми не обов'язково наполягаємо, щоб ви до нас заходили в гості, поселялися, розважалися, там хамам, ця, фурако, лазня. Це не обов'язково, навіть якщо ви просто в цей момент приїдете і подивитесь, яка навколо природа. О, лисиці є, бігають, бобрів можна побачити, перепілки мітаються між травою засніженою, зайці є, дуже красиво. Ну і головний, хто там є, це рибалки. Рибалок дуже багато, вони виходять на кригу і ловлять рибу. Всі кажуть, що нічого не впіймали, рибалка, кажуть, дуже погана, але приїжджають знов і знов. Чому? Тому що головне не рибалка. Ну і щоб не зглазити, як то кажуть, не зурочити, тому що не хочеться зурочити, щоб хтось сказав, о, він наловив, я не наловив. Ну, у всіх погано ловиться. Отака історія. Тож не полінуйтесь, приїжджайте.